Чи я мудак, що відмовляюся від прохання матері та бабусі? Перед закінченням школи моя мама та бабуся влаштували мені засідку вдома, коли я повернувся з підробітку. Мама запитала, як я ставлюся до мого зведеного брата Пола, який утік з дому, коли зв'язався з поганою компанією та підсів на деякі речі. Бабуся втрутилась, сказавши, що сім'я – це найголовніше, і ми повинні підтримувати одне одного. Мама попросила мене допомогти Полу та його дітям, яких він покинув. Я запитав, що саме вони мають на увазі. Бабуся сказала, що якби я був справжнім чоловіком, то взяв би на себе відповідальність і виховав би трьох його дітей, яким було не більше 5 років. Мама додала, що це моя відповідальність допомогти виховати дітей Пола. Бабуся сказала, що мені треба знайти добре оплачувану роботу, щоб утримувати їх. Я просто відповів, що подивлюся, чи є поблизу вакансії, і вийшов із кімнати. Наступного дня я поїхав у сусіднє місто і зрештою підписав контракт із ВМС США. Мене мають відправити на підготовку через 2 дні після випуску. Мамі і бабусі я так і не розповів про свою втечу. Чи я мудак, що відмовився виховувати дітей свого зведеного брата?